Тормоза покинули чат, не заводиться він з кнопочки. А все чому? Тому що нема різьби. Ось таку кількість болтів вам прийдеться викрутити, аби поставити серцевинку відкриття багажника. Але то все ерунда порівняно з тим, що в нас тече сальник помпи. Прекрасний день, аби сказати Данії і Нідерландам дякую за наші F-16. А італійцям сказати дякую за того от дикого коня. То є у нас Гілера Ранер 50. Приїхав до нас на ремонт, має трохи проблем. Вот, так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Ну і погнали розбиратись, що з ним є.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Отака вишка італійського інженерного мистецтва, яка показує на своїх 50 кубах просто нереальні результати. От, але з проблем у нас тут тормоза покинули чат передній. Ось такі от дискові у нас тормоза, але зараз, на жаль, вони не працюють. З проблем у нас нема отут для сидіння, лічинка замочка нас покинула, не тримається там. Так, ще у нас не заводиться він з кнопочки. Так, стартер у нас щось не реагує. Ще він у нас не глохне, з ключа не глушиться. Але то все ерунда порівняно з тим, що в нас тече сальник помпи. Вот. Заміна того сальника, то процедура та ще не з приємних, для того треба колоти мотор. Але є ще варіант, щоб мотор не колоти. І тою дорогою ми і підемо. Так як лінь наше все. Вот, подивимося, що в нас з того вийде. Так що, як то кажуть, харе трендіти, пора робити. Супорт у нас Peugeot. Вот. І проблема в тому, що, бачите, навіть вже всю краску роз'їло. У нас через отой випускний штуцер витікає тормозуха. А все чому? Тому що нема різьби. Але я роздеребанив супор від Хонди. І Він великий, а то значить, що можна попробувати нарізати тут різьбу. І. О, бо він. О, і хоч щось та й тримає. Попробувати підрізати, трохи підточити різьбу. І може щось з того вийде. Але я в тому майстер так собі, так що я то зараз відвезу до людини, яка в тому більше шарить. І може вдасться врятувати той супорт. А може і ні. Подивимося, що з того всього вийде.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
З нашим супортом нарізали ми різьбу, але все одно сифонить. Коротше, не вийшло у нас врятувати той супорт. А стоїть він бабліще взагалі нереально. І знайти його теж тупо труба в Україні нема. Але було знайдено рішення в вигляді отакого супорта, супер-пуперського від Yamaha Jog ZR. Стає сюди в акурат, колодочки ті самі, по різьбам все заходить. Єдина різниця, то під оцей болт від тормозухи має другий крок. Так що замовляйте, якщо супорт, то замовляйте зразу з тим болтиком. Вот, бо оригінальний не стає, має трохи другу, ширший крок різьби. Ну а зекономлені гроші ми донатимо на ЗСУ. Так само підписуємося на той каналчик, бо на тому лайфхаки, як зекономити на вашій гілері, не закінчуються. А я погнав ставити то все на місце. Отаку кількість болтів вам прийдеться викрутити. Отакого вам прийдеться роздерибанити скутер. І все це для того, аби поставити серцевинку відкриття багажника. Отаку маленьку. Хоп. О, так що в слідуючий раз, коли привезете італійця на ремонт, то не дивуйтесь, чого вам завертають такий цінник. Так що насолоджуйтесь процесом, а я погнав далі мучитися з тою машиною. Геніальність італійських інженерів як і поражає, так і вбиває заодно зразу. Коротше, система яка? Система така, що міняється хіба оця серцевинка. Що в стартері, ну, в запалюванні, що тут. Міняється хіба така серцевинка, ви її вставляєте, потім фіксується спеціальною скобою, яка тут втрачена. Тому я взяв колечко, звичайне, з ключів, вигнув його таким от чином. То був самий оптимальний варіант. І зараз будемо пробувати. Ну, я пробував, звичайно, але зараз вам продемонструю. Головне, аби ваше колечко отако заходило тут в пазок. Не знаю, видно вам, не видно, отако. Має по товщині воно заходити, щоб фіксувалося за оцей проріз. Все, потім вставляємо. Заводимо його туди всередину. І цим отак от по кругу. Так, не вилітай.
По кругу отак от. І теж його туди в пазочок фіксуємо. Піджимаємо. І що ми маємо в результаті? В результаті наш замочок стоїть, ніде не вилітає. Хоп-хоп, все чікі-пуки. Так що можна буде ставити то на місце. Але зараз ми переходимо до заливання тормозухи спочатку в наш новий супорт. Ми скинули нашу кришечку. В принципі, тут вроді все добре. Обов'язково підстилаємо тряпочку, бо тормозуха краску роз'їдає на раз-два. Так що підстилаємо красочку, тряпочку точніше, отакий водот у нас К2. От будемо заливати. І зараз ще треба відпустити ніпільок тут внизу на супорті отой. І будемо прокачувати наше чудо-юдо. Так, ну що, супер, наші передні тормоза від Yamaha ZR стали на нашу Гілеру Runner 50 як рідні, що не може не радувати. А зараз ми будемо приступати до розбору нашого стартера, так що погнали. Демонтували ми, значить, наш стартерок, от в такому він стані, отак все окислилося. Походу наш антифрізик, який протікає з помпи, сюди попав і зробив йому харакірі. Зараз ми то перевіримо, ну. Плюсик і 0 реакції. Якщо ми візьмемо робочий, то робочий має реагувати приблизно отако. Посилання на то я лишаю як завжди в описі до того відео. Вот. А дальше у нас іде, от приїхала нам отака штука. Заміна помпи у нас іде, ремкомплектик, а іменно от його сальничок робить нам голову. От, його нам треба буде замінити, і замінити ми плануємо то без розколу мотора. Для того нам прийдеться, зараз я вам покажу. Для того нам прийдеться скинути оцю кришку, злити антифріз, скинути кришку мотора, ну і зробити ще кучу всякого різного, але то вже буде в наступній серії, так що зараз підписуйтеся на той каналчик, ставте вподобаєчку, дзвіночок, аби не пропустити. Ну і зекономлені гроші за допомогою наших лайфхаків ми що робимо правильно? Ми донатимо на ЗСУ. Так що на тому у мене все. Всім до зустрічі в наступній серії. Уху!
Що ви, пацики на моциках, з Повним баком бензика, повним баком бензика. Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.